Вкотре з подарунками до Бердичівського союзу інвалідів завітав президент благодійної організації «Відкрите серце» Петро Залізний. Цього разу привіз членам союзу спеціальну мазь для загоювання ран, тренажер, ротатори та ходунки. Нагоди зробити такі подарунки інвалідам, каже Петро Залізний, він навіть не шукав.
Як тільки ми десь у когось щось знайшли, попросили, і можу зразу сказати, що останнім часом ми дуже гарно співпрацюємо з Національним фондом «Україна дітям», і дана допомога якраз від них сьогодні. Як тільки в них це з'явилося, вони нам дали, ми зразу же привезли нашим друзям. Що я кажу друзі, тому що а, з Союзом інвалідів ми працюємо майже п'ятнадцять років вже. І дуже часто ми робимо якісь акції під якісь свята. Але коли в нас є чим допомогти, ми не шукаємо свят.
Його не треба чекати якогось свята, до нього не треба звертатися. Я сиджу, дивлюся, двері відкриваються, Петро Миколайович заходить. Ніна Юрівна, ви просили мене колись стоячечки і просили тренажер, я знайшов це. Будь ласка, коли ми візьмемо, зустрінемося, я вам привезу.
Ніна Ковальчук вже склала списки тих, хто першими будуть випробовувати тренажер у дії, кому що розподілити. Людей, які потребують цих допоміжних засобів, у Союзі нараховується чимало.
Я вже не знаю, кому що, що в мене дуже багато є інвалідів, які після інсульту, і їм потрібно встати. Встати, значить, треба таку стоячечку. Ось Петро Миколайович декілька стоячок нам привіз. Це дуже добре. Люди, які мають приватні будинки, і вони можуть вийти в такий ротатор, поставив, він собі вийшов помаленьку і по двору проїхав, і при нагоді може і до магазину з ним під'їхати.
Окрім цих подарунків, Петро Залізний привіз членам Союзу також запрошення на щорічний фестиваль християнської музики. Адже, каже благодійник, людям із вадами здоров'я, як нікому іншому, треба багато духовної їжі.